Стало відомо, чи зіграє Віталій Миколенко у матчі проти Румунії. Крінж дня від збірної Сербії. А також сильні слова Сергія Реброва та Іллі Забарного перед першою грою України на Євро двадцять двадцять чотири. Привіт, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Друзі, лишайте свої коменти і під цим, аби до наступного випуску потрапити. А ми стартуємо. Стартуємо, звісно, з Євро. Учора відбулось три матчі по класиці. Спершу Польща поступилась Нідерландам. Дуже класний і драйвовий матч вийшов. По правді, на старті Євро всі поєдинки, крім двох, про які далі будемо говорити, мені сподобались. Було інтенсивно, було круто і результативно. Від цих двох команд так точно. Словенці та данці зіграли в нічию один один. Голом відзначився Крістіан Еріксен. Думаю, про символізм цього гола і говорити не треба. Ви всі пам'ятаєте, що було рік тому, Крістіан Браво. А у заключному матчі Англія мінімально перемогла Сербію один нуль. Найнудніший поки матч Євро. І щиро розумію, чому фани левів так агряться на Саутгейта. Можна було спокійно закривати тих братушок три нуль, але як можна так неприкрито сушити гру за рахунку один нуль? Це якийсь жах, тим паче, коли в твоєму складі грає майже все Манчестер Сіті. І а вже ж на цьому поєдинку були... І а вже ж на цьому матчі були російські триколори. Ну куди ж братушки без них? І я щиро не розумію, чому УЄФА не забороняє російські триколори на поєдинках цього чемпіонату Європи. По-перше, це міжнаціональне розпалювання чварок, а по-друге, відколи це прапори терористичних організацій дозволено проносити на матчі? А власне, такі от три матчі неділі. Сьогодні ще три і копає наша національна команда, про яку за хвильку, а нині нагадаю про спонсорство, друзі, на нашому каналі. Ставайте нашим спонсором та підтримуйте україномовний контент. Всі деталі є під відео. І, власне, летимо до збірної, але перше до Ю двадцять три. шістнадцятого червня відбувся фінал турніру імені Моріса Ревелло. Олімпійська збірна України перемогла збірну Кот-д'Івуару Ю двадцять у серії пенальті п'ять чотири. Основний час матчу завершився з рахунком два два. Молодь феєрично готується до Олімпіади, і цей етап підготовки, певно, дуже сильно вплине на результат, власне, на Олімпіаді. Дуже круто. А тепер і про дорослу збірну. Сьогодні о шістнадцятій нуль нуль відбудеться перший для нас матч на Євро. Матч проти Румунії, огляд на який, до слова, вийде одразу по закінченні гри. Хтось каже, що Румунія слабка команда на Євро, але Румунія виграла свою групу в кваліфікації. Ми дивилися багато їх матчів. Як я вже казав, це дійсно команда, яка розуміє, за рахунок чого вони намагаються грати. В них є дуже швидкі гравці, є дуже хороша дисципліна на полі. За рахунок цього вони і пробилися на Євро. Нам потрібно виграти цей матч, треба просто виграти його. Всі розуміють його важливість, ми відчуваємо впевненість і повинні зосередитися на своїй грі. Ми поважаємо Румунію, вони дуже хороша команда і повністю заслуговують бути тут.
У них є якісні гравці, тому ми повинні дуже добре підготуватися. Такі слова перед грою дали Сергій Ребров і Ілля Забарний відповідно. Справді жодної недооцінки не має бути, але при всій повазі до суперника і при всій повазі до нас ми маємо їх закривати. Відверто, це покоління збірної нашої, воно дуже круте і воно має таких суперників, як румуни, закривати. І тут не тільки моя думка, а й думка закордонних експертів, чого вартий тільки коментар журналіста АС Хосе Антоніо Еспіна. Це ексклюзивний коментар для Трибуна ком. До речі, всіх хвилює питання щодо Віталія Миколенка. Він нині тренується індивідуально. Проти Румунії він точно грати не буде. Найпевніше буде грати саме Олександр Зінченко. І в матчі проти румунів, де, як мені здається, здебільшого ми будемо володіти ініціативою, це добре. А от далі проти Словаччини, проти Нідерландів, от там Миколенко дуже потрібен в першу чергу через його захисні навички. Ось такі от, друзі, новини перед грою з Румунією. А як же сам матч закінчиться? Пишіть прогнози у коментарі, а також розгадуйте ребус. І у мене все. Я вам дякую за увагу. Зустрінемось після матчу Україна-Румунія. Віримо в наших.